Монтувати ізоляцію – це не просто її надіти на трубу. А щоб вона реально працювала, потрібна стрічка і клей. Гнучка стрічка із піненого каучуку. Це найпопулярніший варіант. Вона така сама, як і трубна ізоляція, просто в рулоні. Для чого вона взагалі потрібна? Заклеювання швів на трубах з холодною водою або вентиляцією, обробка вигинів, фітінгів, стиків та додаткова герметизація при низьких температурах. Така стрічка має ширину п'ятдесят міліметрів, товщина три міліметри, а в рулоні п'ятнадцять метрів намотки. Стандартна стрічка, стрічка П В Х, вона схожа на ізоленту, але має трошки інше призначення. Її основне завдання – механічне кріплення та захист стиків, створює охайний закритий вигляд та запобігає розкриттю ізоляції у місцях з вібрацією або перепадами температур. Даний рулон має ширину п'ятдесят міліметрів, а в намотці двадцять п'ять метрів. Якщо у вас ізоляція з алюмінієвим покриттям, то вам підходить лише алюмінієва стрічка. Вона склеює стики ізоляції з алюмінієвим покриттям та захищає її від ультрафіолету. Дана стрічка йде в намотки п'ятдесят метрів, шириною п'ятдесят міліметрів. Клей для технічної ізоляції. Спеціальний клей, який склеює ізоляцію надовго. Для чого він потрібен? Склеювання стиків трубок, надійна фіксація у важкодоступних місцях, монтаж фітингів, колін, вигинів. Даний клей в наявності ємністю нуль цілих вісім десятих літра. Ізоляція без стрічки і клею, як куртка без блискавки. Наче є, а не гріє. За якісною технічною ізоляцією та аксесуарами звертайтеся в SANSTORE.